Він як керівник фракції партії регіонів. Він був керівником фракції. Ну, але член партії регіонів, наскільки я знаю, був. І він крім сімейна Україна відійшла партія регіонів, якщо я На сьогоднішній день ми кілька днів тому мали таку ситуацію, що партія регіонів керувала міською радою в місті Буча. Я розумію, що підтримка мера і йому є певна довіра громади, але я від імені Майдану вимагаю, щоб пан Олексюк склав повноваження секретаря, так як має бути присутня і ще одна політична сила, яка все ж таки була на Майдані, була в перших рядах. Я сумніваюся що дехто з хлопців, які тут стоять. Гарної фізичної такої форми кидали напал на Майдані чи попадали під кулі. Можливо, вони в душі своїй також підтримують те, що змінилося в державі, але є люди, які були там і вважають, що не можна залишити ситуацію такою, яка вона є. Тому я кажу, як керівник правого сектора в Київській області, які взяли на себе відповідальність за люстрацію. За народний контроль за тим, як її влада, яка чи влада, чи опозиція. Ми з опозиції так само будемо писати, коли депутати від Батьківщини чи від Удару голосують в інтересах партії влади. Нам ці купляні, людей, депутатів, нам не, ви розумієте, це корупція називається, проти якої ми збираємося боротись. Тому є думка, що пан Олексюк склав повноваження секретаря, це позиція. Це позиція також частини громади, яка зараз зал не може зайти. Давайте не будемо все ж таки конфліктну ситуацію цю робити. Ми дамо можливість пану Анатолію налагодити нормальну роботу, щоб вся громада могла працювати плідно в інтересах жителів Бучі. Ось. Але я вважаю, що так як зараз по всій державі відбуваються зміни в керівництві на різних рівнях, треба. Зробити зміни і в керівництві міської ради Бучі. Тому він по-перше по має так само покаятися, як член партії регіонів. Шановні, шановні колеги, Іра, зачекайте, шановні колеги, пане Ігорі. Пане. Шановна громада, я погоджуюся, погоджуюся з тим, що кожен має, кожен має висловити думку. У мене пропозиція є наступна. Ну Якщо відверто, шановні колеги, пане Ігор, пане Ігор, пане Іван, зачекайте, зачекайте. У мене є наступна пропозиція. Якщо хтось думає, що помінявши секретаря ради одного на другого, виникне... Всі 36 депутатів можуть сесії змінюватися. Таємне голосування, процедура буде йти і так далі. Я пропоную наступну річ. Перший заступник міського голови. Вільна вакансія, з повноваженнями ще більше, ніж міського голови. Бо я ж представницькі функції виконую, так чи ні? А там цього немає, це Робота, робота, робота. Будь ласка, всі, хто бажає, несіть пропозицію. Через політичну сили представлені в Бочанській міській раді. І все, ми розглянемо, чи пане Юрію, ви вносите пропозицію, розглянемо пропозицію, так, ні, ну все одно депутатам треба внести кандидатуру і так далі. І ми, ми визначимося, ми сьогодні, ось фракція партії Батьківщина поставила питання, що потрібно виконком переформатовувати, і ми маємо тут аргументи. І я думаю, в процесі роботи, коли ми підемо по сценарному плану, затвердженому, ми до цих питань і підійдемо, і будемо обговорювати їх, і вносити зміни, там, де і депутати обласної ради мають врешті-решт прозвітуватися. Я нагадую у нас шарефів, Кунгурцева депутати прийдуть, прозвітуються. Буде робота задовільна, громадою визначена, то звіт 9-го, який буде проходити, ми її запрошуємо, щоб це все відбулося.